Хочу говорити зараз про життя, вибір життя. Знаєте, зараз дуже багато хлопців гине. У мене загинув племінник, і роздумуючи над тим, от мене це питання про життя і смерть торкається, це я пережила, ну, закидують, що вони свідомо йдуть на смерть. Ні, вони йдуть за життя. Для того, щоб ми мали це життя. Слово Боже каже, що всі хлопці, які загинули, віддали своє життя за те, щоб ми мали життя, вони стають синами Божими. Якщо вони стали синами Божими, за них не потрібно вже молитися. Молитви звершувати за померлих. Ну, от іменно зараз це дуже популярно, роблять спеціальні літургії, на яких моляться іменно за загиблими, матері, за братів і сестер от, моляться, ставлять свічки, бо це дуже актуально, щоб їм допомогти. Ну, якщо вони сини Божі, вони вже в любові, вони з Отцем, це не потрібно робити. Мене це болить, я хочу просто донести до... що це не потрібно робити. Вони вже сини. Вони це зробили, щоб ми мали життя. За наше життя ми маємо теж прийти до Отця. Ми маємо явити це синівство. А для того, щоб явити синівство, ми маємо вчення мати апостольське. От наша церква зараз і перебуває в цьому вченні. Світ лежить у гріху. Любий гріх і брехня веде до смерті. Намалюю так спеціально свідомо велике. Всі релігії світу лежать у темряві. Хочу сказати, що все, що люба брехня, навіть елементарно, якщо ви говорите на біле чорне, на чорне біле, це є брехня. Це маленька брехня. Але в релігії все це брешуть, і люди вірять в це. Я вам хочу намалювати смерть, як в світі малюють, ну, щоб це було наглядно. Так малює світ. Ми це бачимо постійно. Люди носять це на бейсболках, на футболках, навіть на сумочках. Це ми можемо побачити в це. Але асоціація мощі, ви цілуєте це, ви несете. Хто сповідає гріх або брехню, це несе смерть. Я просто хочу наочно показати це, <laughs> намалювати так і це. І це огидно. Виберіть життя. Якщо ти будеш навчатися, народишся згори, будеш приймати Євангелію. Євангелія говорить, що покайся і віруй в Євангелію. Якщо ти не приймаєш Це, що звершено на хресті, на хресті Ісус Христос забрав нас гріх, забрав хвороби, немощі. Якщо ти не приймаєш, ти залишаєшся тут і не можеш прийняти ту праведність. А праведність робить нас вільними. Ми приймаємо це. Було в нас таке навчання, Надя колись говорила, що ми маємо в Євангелію дивитися як в зеркало. Вона прийшла, що от подивися, ну, чи кого ти бачиш. Я ніяк не можу зрозуміти, скільки я не читаю, я не розуміла, <laughs> що це означає. Тепер я вже знаю, що це таке. Якщо ти бачиш себе фарисеєм, там, ну, ведеш як фарисей, то ти фарисей. Якщо ти як книжник, то ти <laughs> книжник. Мені дуже подобається Марія. Вона була смиренна, була з Богом, вона йому довіряла. Я хочу бути така, як Марія, і вірна Слову. І коли вона почула від ангела Боже Слово, коли він їй приніс, вона його прийняла. Вона сказала, хай буде по слову твому. Вдруге, коли на весіллі в Кані Галилейській забракло вина, то вона підійшла до Ісуса і сказала йому це. А він їй відповів, якщо ви будете читати Євангелію, то ви побачите, він їй сказав, що тобі, жінко, до того? Що тобі, жінко, до того? Ще не час. Що вона робить? Вона біжить до рабів. А ви, раби Божі, ви далі в гріху. Вона біжить до них і говорить, що слухайте, що він вам скаже. А як до нас говорить Господь? Він говорить до нас через Євангелію. Якщо ви не будете читати, я закликаю вас, починайте читати. Не слухайте нікого. Спочатку починайте читати. Коли ви будете читати, до вас може і прийде то прозріння, і вам необхідно буде народитися згори. Євангелія говорить, покайся і віруй в Євангелію. А це що? Приведе тебе в церкву живу. Я не кличу вас, приходьте, починайте спочатку читати. Ну, коли ви народитеся згори, вам необхідно буде церква. І знайте, вона є у Львові. Приходьте. Ще ми перебуваємо в молитвах. І хочу сказати, що люди, коли губляться, приходить якийсь там страх, то в них думки отакі от. От думки. Ну, бо там сказали по телебаченню, або там сусідка, а лікарі сказали, треба зробити щеплення. Ну, і все, і починається отаке, ти не знаєш, що робити. А наші думки мають бути отакі.
Хочу сказати, що коли Іван Хреститель прийшов, він рівняв стежки, щоб вони були рівні. Дорога Ісуса, вона пряма, вона не буде тебе туди-сюди, вона пряма. <clears throat> Коли приходить щось тобі, біжи до Отця. І наостаток ще намалюю вам віру. Віра – це дар Божий, це подарунок. Вона <clears throat> дається нам кожному в гірчичне зерно, щоб зрушити любі гори. І якщо Господь нам дарує, Він от дарує той подарунок, відкрийте його і користуйтеся вірою Божою. А Він ніколи вас не випустить зі своєї руки. Амінь.
Амінь.